Хто такий Дональд Трамп? Він, безумовно, найбільш обговорювана людина в світі, принаймні зараз. Але чи всі знають правду про нього? Він расист, але серед його оточення багато людей з різним кольором шкіри. Він гомофоб, але в його адміністрації працював відкритий гей. Давайте розберемо кілька важливих фактів про цього політика, бізнесмена та, безумовно, шоумена, щоб краще зрозуміти, хто такий Дональд Трамп. Перед тим лише нагадаю, що це спецпроекти, я Сергій Мамаєв, нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки і ставайте нашими спонсорами. Кнопка на Ютубі, а ми йдемо далі. Ось кілька цікавих фактів про Дональда Трампа. Його мати – іммігрантка з Шотландії. У дитинстві його відправили до військової школи через його погану поведінку. Трамп – фанат гольфу і має кілька курортів у світі. Він заснував власну соціальну мережу, яка зараз успішно конкурує з Ілоном Маском і з його Іксом, а нещодавно заснував і власну криптовалюту. Він написав насправді кілька книг, але серед них є бестселер «Мистецтво угоди». В американському коледжі Родса у Теннессі у 2024 році після оголошення перемоги Трампа на виборах на телефони студентів почали надходити расистські повідомлення. Цитую: «Вітаю, вас обрали для збирання бавовни на найближчій плантації. Будьте готові о 12 рівно зі своїми речами». Ці повідомлення провокували ненависть та стереотипи, а на кампусі навіть з'явилися графіті з образливими написами, які закінчувалися фразою «Трамп править». Утім, розслідування показало, що це була фальсифікація, організована одним зі студентів, аби дискредитувати прихильників Трампа. Трамп не просто мільйонер, він мільярдер. У 2024 році його статки оцінювали у 6 мільярдів 300 мільйонів доларів. Частина цього багатства прийшла з нерухомості, а ще з вигідних угод. Наприклад, у 1983 році він побудував Трамп Тауер у Нью-Йорку, який і досі є його головним офісом. Важливо зазначити, що Трамп не раз переживав фінансові кризи, але завжди знаходив собі спосіб відновити свої позиції. Що цікаво, Трамп часто заявляє, що його багатство – це результат його власної роботи. Але критики наголошують, що значну роль зіграли успадковані статки від батька, а також хитромудрі податкові схеми.
Ім'я Трампа стало відомо не тільки завдяки його бізнесу. Упродовж 11 років він вів популярне шоу «Кандидат», де молоді підприємці боролися за роботу в його компанії. Крім того, він з'являвся в багатьох фільмах, ну, найвідоміше, я впевнений, це «Сам удома 2». Його життя – це поєднання бізнесу, політики та медійності, що робить його унікальною фігурою у світовій історії. Трамп також був власником конкурсів краси «Міс Всесвіт» та «Міс США». Ці події не лише принесли йому величезні прибутки, але й зробили його популярним серед мільйонів глядачів у всьому світі. Неоднозначну реакцію викликає Трамп серед голлівудських зірок. Наприклад, актори Роберт Де Ніро і Меріл Стріп відкрито критикують політику Трампа, називаючи його загрозу для демократії. Натомість такі зірки, як Кан'є Вест і Крісті Елі, підтримують його, вважаючи, що саме Трамп може змінити світ. Дональд Трамп був одружений тричі. Його першою дружиною стала Іванна Зельнічкова, уродженка Чехословаччини, яка була моделлю та бізнесвумен. Від цього шлюбу у нього народилися троє дітей: Дональд Трамп молодший, Іванка та Ерік. Другою дружиною була Марла Мейплс, з якою він має доньку Тіфані. Нинішня дружина Трампа Меланія народила йому сина Барона. Меланія родом зі Словенії і, як і Іванка, має слов'янське коріння. Навколо особистого життя Трампа завжди було багато чуток, зокрема про його стосунки з моделями і актрисами. Утім, він постійно зазначує, що для нього найголовніше – це сімейні цінності. Чи можна Трампа назвати ксенофобом? Його оточення говорить про інше. У команді Трампа працюють люди різних національностей, віросповідань і навіть сексуальних орієнтацій. Наприклад, його зять Джаред Кушнер – ортодоксальний юдей, а один з радників – афроамериканець Бен Карлсон. Ці факти демонструють, що Трамп здатен об'єднувати людей попри їх відмінності. Особливу увагу привертає його ставлення до ЛГБТ. Хоча Трамп представляв республіканську партію, яка традиційно має консервативні погляди, він підтримував одностатеві шлюби та залучав до своєї команди представників ЛГБТ. Наприклад, Річард Гренелл був першим відкритим геєм, який обіймав посаду директора з національної розвідки у Сполучених Штатах. Дональд Трамп – це людина, яка вміє викликати емоції, об'єднувати, але і розділяти. Він бізнесмен, шоумен, Політик і особистість, яку неможливо ігнорувати. Його життя – це приклад, як упевненість і сміливість можуть змінювати світ. Будемо й далі слідкувати за Дональдом Трампом, оскільки для нього знову все тільки починається. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал вподобайками, коментарями, підписками, а особливо фінансово. Саме завдяки вам ми продовжуємо працювати. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Кнопка спонсорства на Ютубі. Будь-який донат можна відправити на картку Моно або, якщо ви за кордоном, то на PayPal. Всі посилання в описі цього відео. До зустрічі на спецпроєктах.